Вітаю, друзі! Хотів би привітати усіх з наступаючим Різдвом Христовим і нагадати для кожного з нас, яке має значення це свято для нас усіх разом. І пророк Ісая пише: «Дитя народилося нам, і даний нам син». Кому нам? А ось тим, хто приймає. Кому він даний? Тим, хто у нього вірить. І як виявляється любов Божа, особисто візьмемо на прикладі біблійних героїв. Ось був колись праведний Лот, але в нього були певні питання в його житті. Також і у нас можуть бути ці питання, але він зволікав. Він трішки загрався тут, і йому було цікаво. Хоча він вірив Богу, довіряв, і в своєму серці він боровся, і йому не подобався той гріх, який чинять люди поруч з ним. І коли було йому запропоновано залишити місто, він ще мешкав, і він залишався там. І тоді по Божій любові до нього ангели беруть за руки його, його дружину, його дочок і виводять. Виводять з того міста, на яке посипалося з неба град, вогонь, яке було знищене. Знищене вщент, що навіть не залишилося і на цій землі навіть місця, і не росте ні трава, нічого не росте. Так було все це знищено. Що означає любов Божа у нашому практичному житті? Любов Божа – це виконання заповідей Бога. А заповіді Його не тяжкі, не важкі, вони досить допомагають нам проходити через все це життя. І ми менше падаємо, менше спотикаємося, коли ми більше уповаємо на Бога і на Його Слово, коли ми довіряємо і не сумніваємось, тому що сумнів, як і зневіра, приводить до падіння. І хто має сумнів, він, на жаль, не вспадкує життя вічне. Ось наскільки має виявитися Божа любов в нас, в наших серцях, в наших діях, в любові до Бога, до ближнього.
Одного разу Ісус, коли Він розмовляв з юдеями, Він каже: «Любові Божої в вас немає». Вони старалися догодити Богу, вони Його знали, вони з дитинства навчені були Божому Слову, вони давали десятину, з тмину, м'яти. Зо всього вони старались і постилися по 2 рази на тиждень, але з іншого боку вони не мали любові Божої. Чому? Чому? Ось таке запитання. Новий заповіт пише, а любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим. І це є доказ зміненого нашого життя і те, що через любов лише можливо змінити все. І в нашому світі, коли припиняться війни, коли настане той час, коли на все це беззаконня, все, що тут відбувається, виявиться, вильється Божа любов. Як вона колись вилилась на Петра, який зрадив Спасителя, свого учителя, з яким він 3,5 роки ходив по цій землі, він бачив всі чуда, але ось прийшов такий час, в який він не міг устояти. Він десь не попильнував, він десь трошки не помолився, коли йому казали, він десь не послухав. І до чого це призвело? Це призвело до того, що він зрікся свого Господа, свого вчителя, свого наставника. І що далі? Невже це все? Невже все, чим він жив і до чого він стремився, все було зруйновано через якийсь один день, через якусь одну годину, можливо, дві? Невже так може бути? Звісно, що ні. Тому що по Воскресінні своєму Ісус Христос являється Петру і учням, які повернулися вже до своєї справи. Після розп'яття Христа вони забули про те, чому навчав їх Ісус. І вони пішли рибалити і кидали сітки, і всю ніч працювали. Але, на жаль, чи на щастя, нічого не зловили. І ось на березі стоїть чоловік, який каже: чи маєте ви щось? Вони кажуть: ні. Він каже: закиньте по праву сторону, і ви зловите. І так і зробили, і так і відбулося. І Іван, який сказав Петру: це ж Господь. І Петро кинувся в море і поплив до свого вчителя.
Ісус запитує його, знов задає три рази ці запитання. Чи любиш ти мене? Якщо ти любиш мене, паси вівці мої, роби те, чому я тебе навчав, чого я тебе вчив. Ось це твоє призначення. Воно набагато краще, ніж те, яке ти сам собі вибираєш. Можливо, здається тобі сьогодні краще зайнятися тим чи іншим. Але повірте, що Бог, Він дивиться наперед і Він знає, що чекає людину і що краще для неї. І як жити і поступати так, щоб не розміняти свою вічність і своє майбутнє вічне життя на ось це сьогоденне, тлінне і тимчасове. Ось все це описує Біблія. І потрібно звертатися до Бога в молитві, просити, і Він є живий, і Він дає відповіді. І особисто в моєму житті бували і не поодинокі випадки, коли Бог в той же день відповідав мені, але відповідав через обставини, через те, що я просив, і дивним чудом так відбувалося, і я розумів, що це лише Бог таке може вчинити. І хай буде йому слава. Амінь.